3, 2, 1.
Cierra los ojos, cierra los ojos, cierra los ojos.
Pam, pam. J'en ai marre vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça, je parle fort et je suis franche. Excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là, j'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça, je suis comme ça.
Восьма частина в'язання рукавів. По черзі. І так, у нас рукави. Один рукав. Ми беремо спицю і пронизуємо крізь всі петелечки. Але мені треба ось тут буде підтягти трошки. Потім ми витягнемо цю нитку. Так. І ось бачите, нам потрібно зробити ось цю лінію, ось цю. Тому витягаю трошки, перебираючи, дивитесь. Просто перебираєте і дивитесь, де потрібно підтягти, а де не потрібно підтягти. От бачите, у мене вилізла ниточка, тому треба її підтягти. Значить, дивимось, хопа, хопа. Так, не підійшла. Зараз ще раз, хопа. І пішли. Перевіряємо. Мені сподобалась ця в'язка ще тим, що якщо ви придивитеся, ви бачите тут великі петельки. Але, от бачите, чорний колір і червоний колір. Але так як воно ще не прийшло в ВТО, тобто це полотно треба і можна підтягувати. От, бачите, всі рівненькі, всі рівненькі петелечки. Підійшли, подивилися, перекинули, підійшли, перекинули. Тобто можна розтягувати ці петлі, рівняти їх. Розумієте? Витягати. І ось поки ви тут не наведете лад, щоб вони всі рівненькі були, ви не починаєте їх пров'язувати. Тобто спочатку все перевірите і тільки потім починаємо працювати.
Ви зрозуміли. Ваша задача тут зробити так, щоб нібито з однієї петлі буде виходити одразу інша петля наступного ряду. Так, я думаю, що це зрозуміло. Якщо треба, підтягли. Ось бачите? Раз, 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 раз. О, ось тут, бачите, знайшла таку випіндрюлю. Оці ниточки, які по одній, вони нам будуть заважати, тому їх потрібно перекинути, дуже, щоб охайно було, перекинути. І зараз от тинь-тинь-тинь, ми дійшли. Так, де вона тут? Де вона тут сховалася? Тобто, бачите, розтягнули полотно, і вона пішла вже на своє місце. Вона вже не хоче з нами зв'язуватися. Все, щоб вони були рівненькі. І так, отут горловина. Оця частинка, це ми помітили, що це перед. Оце в нас рукав. Я одягла всі петлі з рукава на спиці. І ми пам'ятаємо, що у нас червона ниточка починається не спереду. Вона починається з, тобто ось центральна червона, і тобто тут у нас буде ниточка. Це по-перше. Тепер ми піднімаємо ж петлі. І так, чорна, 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 лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Тобто ось і ці дві протягнули, то ми маємо виворотня. Далі у нас йде лицьова. Тобто оце йде сюди, а ось перша знизу. Так, і оці верхні дві, ось вони.
І так, що ми маємо? Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. Далі йде лицьова. Шукаємо тут верхні дві. Шукаємо ось вони. Верхні дві. Виворотня. Ось верхні будуть у нас. Ще раз. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Ні-ні-ні, вона не виворотня. Тут ось виворотня. Протикнули, витягли. Так, ще раз. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Спочатку нанизаємо, а потім будемо перекидати що наперед, що на спинку. Тут у нас йде. Починаємо з виворотньої.
І витягуємо цю додаткову нитку. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. І ось тут буде виворотня. Виворотня. Все підтягли. І тому виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. Ще раз. Виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. Все зівпадає. Робимо таку петлю. Тобто у мене тут оця лінія, ось вона, так як там у нас вперед, я перекидаю ось всі ці петлі. От бачите, лицьова, виворотня, лицьова. І тут у нас буде виворотня, так як червона нитка в'яжеться по візерунку. Далі лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова і виворотня. Далі лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. І так в'яжемо до кінця. І потім переходимо на чорну нитку. Так, дов'язали виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. І тут ми вже переходимо на інший колір.
Зробила я петельку ось так, бо ми її теж будемо ув'язувати. Підтягую спицю. Так, петелечка робиться з, тобто ми тут закінчили на червоні кольори, тут у нас йде виворотня. Тобто взяли, так, підтягнули. Тут треба дуже добре підтягувати, щоб нікуди ці петлі не втекли. Далі ми не з попереднього робимо, а з тієї ж. Чому? От в цьому місці. Ну, але дивіться, бачите, у нас воно розтягується. Тому оцю петелечку, ось у мене лицьова петля чорна, остання. Тоді я її знімаю і знімаю оцю свою петлю з додаткової нитки. Перекинула знов і ось їх підтягнула, пров'язала. Тобто ви зробили, зафіксували її з попередньою петлею. Далі йде у нас виворотня. У цій частині ми просто пров'язуємо. Ну-ну. Добре, дивіться, все гаразд. Так, де в мене вона? Цей хвостик ув'язую одразу в попередній ряд, попередній ряд, попередній ряд. Ці частинки можна повідрізати, бо вони нам не будуть заважати далі. Все.
В попередній, в попередній, в попередній, в попередній. І так дов'язуємо до кінця. Дов'язуємо до нашого цього місця. І ось у нас ця лицьова, воно ось. Так, тепер червона, червона знизу, червона знизу, знову. Тут ми маємо лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, тобто виворотня, лицьова, виворотня. Проговорюйте.
Дякую за увагу!